Доброго ранку всім. Так, сьогодні у нас восьме квітня. У нас було три градуси морозу. Вода позамерзала, лід прийшлось ходити трошки розбивати. Фазани нібито нормально все з ними. Нічого сильного не помінялося. Хоча сьогодні з роботи як повернусь, буде видно по яйцям, чи буде яєць нуль, чи все ж таки щось, чи все ж таки щось буде. Бо вчора ми зібрали вже сім штучок. То є надія, що буде щось і сьогодні. Гарного всім дня. Підписуйтесь на канал.